Близько року тому у Олега почалося веселе життя. Євгена із сусідньої кімнати немов підмінили.
Время от времени баловался, ну, ходили к нему непонятные люди, открывали двери самостоятельно и, скорее всего, употребляли наркотики.
Днями ж до Олега прийшов сусід знизу, поскаржився, що Євген його постійно заливає водою.
Я попытался, попытался с соседом поговорить о том, что, что происходит. Женя, там, ты топишь соседа, сделай что-нибудь, потому что э, ну, это, это будет проблема реально. Он сказал, да, да, я все сделаю.
Наступного дня до гамірної квартири завітав уже дільничний. Тоді й викрилася страшна правда. У квартирі стояв огидний запах, а двері в одну кімнату були щільно закриті і заклеєні скотчем. Тоді господар і зізнався, що він приховував за стіною – тіло його матері.
Молотком по голові наніс приблизно 5 ударів, після чого е, душив її, е, після чого поклав її на ліжко та закидав ковдрами та е, іншими речами для того, щоб е, не було неприємного запаху.
Це справжній шок. Чоловік більше двох місяців прожив у квартирі з мертвою матір'ю. Сусіди навіть не здогадувалися про страхіття у них за стіною.
У него больше воняло с квартиры ацетоном, очень едким. Возможно, это стало причиной того, что мы непосредственно этого запаха, ну то есть он перебивал.
Юлія знала вбиту Ольгу Олексіївну не один рік. Жінка не розуміє, чому син так вчинив із власною матір'ю, адже вона все життя його захищала.
Она все время, что его все обижают, его все гнобят. В школе он двоечником был, то есть она все время за него там ходила, учителей просила, чтобы его там не выгоняли.
Сам підозрюваний одразу зізнався, він убив матір, бо не дала грошей на наркотики.
Куда дел молоток?
Он сразу положил возле на диване.
На диване?
Да, остался.
А ремень?
Там же на месте.
Каешься?
Конечно, каюсь. Эти два месяца как не свой ходил.
А поки затриманий дає свідчення, комунальники готуються до дезінфекції помешкання. Ось ці всі речі з квартири, де і стався злочин жеківці, потроху виносять їх на двір. А ось на цьому червоному дивані вбита матір і пролежала більше двох місяців. Холоднокровному вбивці світить 15 років тюрми, бо вбивство власної матері – це не перший його злочин.